Привіт! Це друга частина відео про цікаві факти звичних для нас речей. Це речі, які ми зустрічаємо кожного дня, але навіть не замислюємось, звідки вони взялись, як вони влаштовані і для чого взагалі потрібні. У першій частині ми вже детально розібрали такі процеси, як кліпання, чхання та сон. Зрозуміли, що ці процеси не такі вже й прості і дуже важливі для нашого життя. Якщо ти ще не бачив першу частину, обов'язково подивись, бо там ти дізнаєшся про те, що ми кліпаємо не лише заради зволоження очей, та що стане з людиною, якщо не кліпати. Чому чхання – це найпотужніший рефлекс, чому деякі люди взагалі ніколи не чхають, а деякі можуть чхати по п'ятнадцять разів під час заняття коханням. Чому ми з вами не відпочиваємо під час сну, як працює наша пам'ять, що робити, щоб швидко запам'ятовувати нову інформацію, та ще багато-багато чого цікавого. Я залишу посилання на першу частину в описі під цим відео, обов'язково заплануй його перегляд. Всього буде три частини цього відео, і кожна з них буде виходити щоп'ятниці, тому підпишись, щоб не пропустити. Це канал «Ачизнав», мене звати Володимир, і ми переходимо до нашого сьогоднішнього відео. В цьому відео ми поговоримо про такі звичні для нас речі, як чищення зубів та про гроші. Кожен з нас чистить зуби хоча б один раз на день, я сподіваюсь. І всі ми використовуємо як мінімум зубну пасту, а дехто ще купу прибамбасів. Але я впевнений, що ніхто з вас жодного разу не замислювався, звідки з'явилась зубна паста, яким чином чистили зуби раніше наші пращури, скільки разів потрібно чистити зуби, та навіть про те, як цей процес може бути небезпечним. Про все це я розповім прямо зараз, тому влаштовуйтесь зручніше, а якщо хочеш перейти до цікавої для себе теми, я зробив тайм-коди в описі цього відео для зручної навігації. Давайте розпочнемо з історії, бо в нашому житті не завжди була зубна паста та щітки, але наші предки все одно чистили зуби, і деякі з цих способів були дуже дивні. У різних частинах світу різні народи мали також різні методи чищення зубів, але давайте почнемо з наших прямих пращурів українських козаків. Важливо розуміти, що для українського козака було дуже важливо мати гарну посмішку та міцні зуби, бо це свідчило про здоров'я та силу чоловіка. Так яким все ж таки чином їм вдавалось підтримувати гарний стан своїх зубів, без щіток та пасти? Насправді існувало декілька способів. Один з таких методів – це жування гілок дерев, так звані жувальні палички замість жуйок, найчастіше верби або дуба. Час від часу козаки обламували гілки з дерев та починали їх жувати. Це робили в якості профілактики і працювало як механічне очищення плюс природний антисептик, деякі культури і досі так роблять. Інший метод зберігся по сей день – це ополіскувач. Тільки ми з вами зараз ідемо у магазин, а козаки робили настоянки з трав самостійно.
Козаки полоскали рота настоянками з м'яти, чебрецю, дубової кори, шавлії або ромашки, і це працювало не лише для очищення, а й для загоєння ран та зняття запалень. І останній метод, який був, мабуть, найефективнішим для очищення і отримання білого кольору, це використання солі та золи. Козаки брали дрібну сіль або золу із печі, змішували її з водою або навіть у сухому стані втирали її у зуби за допомогою грубої тканини або просто пальцем. Зола має відбілюючий ефект та виступає у вигляді абразиву, що допомагає якісно позбавитись від нальоту. Але все ж таки варто зазначити, що козаки робили маніпуляції в основному тільки тоді, коли зуби починали боліти, без потреби ніхто нічого не робив. Інші народи також дбали за зубами, і одним з перших у світі, хто почав приділяти увагу зубам, якщо це можна так назвати, були єгиптяни. Але все ж таки це важко назвати дбанням, бо метод, який вони використовували, ну дуже сумнівний і навіть небезпечний. Єгиптяни для чищення зубів використовували пемзу, це вулканічний камінь, який має ну дуже високу абразивність, що може навіть стерти емаль. Вони брали дрібно стовчену пемзу, попіл дерев або рогів тварин, заливали це діло оцетом та додавали туди яєчну шкарлупу та м'яту. Отриманою сумішшю вони натирали свої зуби, і тут важко сказати за ефективність, бо так, абразивна суміш знімала наліт, але разом із ним пошкоджувала емаль та ясна. Не менш цікавий, але не самий, та ні, зовсім неприємний метод використовували у давній Греції та Римі. Вони використовували майже такий самий метод, як і єгиптяни, але трішки модернізували його. Наприклад, замість пемзи вони використовували подрібнений порошок раковин, кісток і коралів. У цей порошок вони додавали вугілля, різноманітні ароматичні речовини, як от миру, лавр, м'яту, але заливали це все не оцетом, як єгиптяни, а людською сечею. Саме так, сечею. І цей інгредієнт був найціннішим у цій суміші. Її використовували через високий вміст аміаку у складі, який має сильний відбілюючий ефект. Та я вам навіть більше скажу, вони не просто пісіли у свою зубну пасту тих років, вони купляли чужу сечу, яку навіть привозили з Португалії та Іспанії. Саме так, сечу привозили з інших країн, бо вважалось, що в неї кращий ефект і люди платили свої гроші, та з часом навіть з'явився закон, який збирав податки з продажу сечі. В мене дуже розвинена фантазія, тому я не дуже хочу зупинятись на цьому дуже довго, але якщо хочеш детальний розбір, напиши про це в коментарях. А ми йдемо далі. Давній Китай пішов трішки далі у цьому процесі та першими зробили декілька винаходів, зокрема зубні щітки та важливість аромату з рота.
Вони так само використовували жувальні палички, як і наші козаки, тільки на відміну від наших, дерева були ароматними, наприклад, кориця, камфортне дерево. У якості пасти вони використовували порошки з трав, женьшеню, імбиру та зеленого чаю, а чистили зуби за допомогою зубних щіток з щетини кабанів, прикріпленої до бамбукової ручки. Давня Індія мала принципи дуже схожі на Китай. Вони жували палички німу, базиліку або мангового дерева, тому що вони мають антибактеріальні властивості. Але на відміну від китайців, вони вважали обов'язковим чистку язика і використовували для цього металевий або дерев'яний скребок. А ще вони завжди полоскали порожнину рота маслом, бо вважалось, що масло витягує з рота всі токсини. Африка та арабський світ по сьогоднішній день використовують для чистки зубів так званий мисвак. В деяких країнах він ще називається сивак. Це гілка дерева Сальвадори Персидської, і принцип її використання полягає у наступному. Для початку треба розжувати кінчик палиці, і через деякий час на цьому кінчику виникне кісточка. І вже за допомогою цієї кісточки можна чистити зуби, при цьому не потрібно використовувати пасту, бо гілка вже містить в собі всі необхідні якості, в тому числі й антисептичні. Насправді, ще пророк Мухаммед рекомендував користуватись мисваком перед молитвою, тому ця традиція вкорінилась і дійшла аж до наших часів. У підсумку можна зрозуміти, що процес чищення зубів і різноманітні способи та методи – це не сучасне відкриття, а факт того, що людство тисячоліттями шукали різні варіанти зберегти свою посмішку. Але давайте поговоримо все ж таки про щось більш сучасне, наприклад, скільки у процесі чистки зубів, а саме у зубній пасті, користі, а скільки маркетингу. Перехід від пемзи, вугілля, порошків раковин та сечі відбувся у С Ш А та в Європі ще у тисяча вісімсоті роки, і в аптеках та домівках почали з'являтись зубні порошки. Їх виготовляли на основі соди, солі та крейди, і вони становились все більш і більш популярними серед людей. А у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році на ринку з'являється зараз вже всім відома компанія Colgate і запускає першу комерційну зубну пасту у баночці. Продають вони цю пасту з обіцянками приємного подиху та сяючої посмішки, але коштує вона настільки багато, що вона становилась предметом розкоші. І саме тут починається та сама стратегічна битва маркетингу стосовно зубної пасти. Бо для аналогії уяви, ти купуєш зубну пасту за півтори тисячі гривень, а всередині мило, крейда та ароматизатор. Зрозуміло, що воно взагалі не вартує цих грошей, але той факт, що воно дороге, воно стає бажаним. І це відбувається майже всюди, ми оцінюємо товар за його вартістю.
Наступний крок вже відбувся у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Дантист Вашингтон Шеффілд першим випускає пасту в тюбику, запозичивши ідею у художників, які так зберігали фарбу. Насправді такий формат зберігання пасти був набагато зручнішим і зберігся по сей день, але, на жаль, для Шеффілда на той момент не досяг успіху. Люди все одно не хотіли чистити зуби. Наприклад, на початку двадцятого століття менше ніж десять відсотків американців чистили зуби, і ціна майже нікого не спокусила. Навіть солдати під час Першої світової приходили з гнилими зубами, і тільки армія змушувала їх притриматись гігієни. І перший потужний крок у цьому напрямку зробив Клод Гопкінс у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Він запустив маркетинг-компанію для фабрики Pepsodent. Він просто вигадав проблему, про яку ніхто не знав. Він почав казати людям, що на зубах існує невидимий наліт, і тільки паста Pepsodent зможе його прибрати. Зрозуміло, що немає ніякого невидимого нальоту, і будь-яка паста з цим би справилась. Але він таки продав звичку і підняв відсоток людей, які чистять зуби, аж до шістдесяти п'яти відсотків. Це вже був успіх, на який пішло не багато не мало десять років, але це перша цеглина у надпотужному фундаменті популяризації зубної пасти аж до сьогоднішнього дня. Наступний крок відбувся вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли компанія Procter енд Gamble випустила пасту Крест із вмістом фтору, і в цей момент почався новий тип реклами. Науковці в білих халатах проводять дослідження і експерименти нової пасти, показують статистику досліджень і докази профілактики від карієсу. Це, звісно, як ніколи працює на людей, бо довіра до людей у білих халатах досягає максимального рівня, а нам ще й циферки якісь показали, і все, ми у захваті. До речі, ця реклама працює і сьогодні. На сьогоднішній день склад пасти, звісно, змінився. Замість мила та крейди туди додають фториди, абразиви, піну, зволожувачі, смаки та аромати, антисептики та відбілювачі. Але все одно факт залишається фактом, бо паста – це в першу чергу гроші, а не здоров'я, і керує цим маркетинг, а не медицина. Нам нав'язали той факт, що якщо ти чистиш зуби, ти отримуєш впевненість, привабливість, соціальний успіх, відчуття щастя, а інакше ти просто дика людина. І як доказ, це факт того, що такі бренди, як Colgate, Sensodyne, Aquafresh та інші мають оберти понад двадцять мільярдів доларів щороку. Процес чищення зубів з пастою чи без не має ніякої різниці, тільки якщо у пасту не додають фтор, який зміцнює емаль та запобігає карієсу, але в той же час не такий безпечний для людини.
В країнах Євросоюзу дуже суровий контроль вмісту фтору у пастах, але не у нас. Звісно, пасти, які натуральні, дитячі або веганські, не мають у собі фтору, але всі інші. Пропоную трішки детальніше розібратися зі фтором і фторидами, чи варто використовувати пасти з їх змістом або краще обійтись. Фтор – це природній елемент і в цілому безпечний у мікродозах, а іноді навіть і корисний для зубів. Але давайте на чистоту, хто з вас контролює дозування фтору у вашій пасті? Фтор дійсно допомагає ремінералізувати емаль, тобто він відновлює пошкоджені ділянки ще до того, як утворюється карієс. Він знижує активність бактерій і уповільнює їх здатність перетворювати цукор на кислоту, а також укріплює емаль, утворюючи стійкі сполуки. Але є і зворотна сторона медалі, наприклад, зубний флюороз – це хвороба, яка виникає внаслідок надмірного надходження фтору в дитячому віці. Справа в тому, що у дитячому, що у дорослому віці заборонено ковтати зубну пасту із вмістом фтору, але дітей у цьому дуже важко проконтролювати. Тому, будь ласка, для своїх дітей обирайте пасти або без фтору взагалі, або хоча б з мінімальним вмістом приблизно п'ятсот пі пі ем, і все одно контролюйте своїх дітей. Також, якщо ви не будете контролювати вміст фтору у пасті, при цьому будете чистити зуби двічі або навіть тричі на день, можлива системна інтоксикація, ураження кісток та щитоподібної залози. Ви повинні розуміти, що фтор міститься не тільки в зубних пастах, і в самих пастах можуть також перевищувати допустимий рівень фтору, тому потрібно з цим обережно. Давайте підсумуємо. Фтор він непоганий, але при розумних дозах. Слідкуйте, щоб у дітей вміст був приблизно п'ятсот пі пі ем, а у дорослих тисяча триста — тисяча п'ятсот пі пі ем, і все буде добре. Далі я би хотів розібратись у темі грошей, бо ми кожного дня користуємось монетами, купюрами, банківськими картками, навіть криптою, але нічого про них не знаємо. Що було до грошей? Що з'явилось першим? Де, коли і чому саме у такому вигляді? І які ще факти і процеси існують у грошах, але ми про це і не здогадуємось? Ну що ж, давайте розпочинати. І перше, про що ми поговоримо, це бартер. Якщо хтось не знав, що це таке, бартер – це обмін товару на товар. Коли ще не було грошей та навіть розуміння про це, люди обмінювались для того, щоб отримати бажане, наприклад, одна курка взамін на три кілограми зерна. Але у цього методу було дуже багато недоліків. Ось, наприклад, в мене є риба, але я хочу взяти у тебе хліб, але при цьому тобі риба не потрібна, ти хочеш м'яса.
Тож мені потрібно шукати, в кого є м'ясо, і він при цьому бажає риби, щоб потім це м'ясо обміняти на бажаний хліб, і тут ще важливо самому не захотіти м'яса. Складно? Ось і людям було не в кайф, але це не все. Окрім цього, ще було дуже важко масштабувати ціни. Наприклад, як розрахувати, скільки треба віддати хліба за одну корову, або скільки треба риби, щоб купити свиню. Та інша проблема з того ж прикладу, чи потрібно власнику корови стільки хліба, скільки реально за неї запросити. Тільки но для перепродажу, але виходить, що тобі потрібно постійно займатися обміном. А що казати про людей, які вирощують овочі, в них взагалі їх умовні гроші швидко псуються і майже немає можливості робити вигідні обміни. Люди зрозуміли, що це незручно і невигідно обмінювати все на все, і тому вирішили винайти щось одне, щось рідкісне, що важко підробити та важко дістати, і використовувати це як валюту. І перша, найпоширеніша доісторична валюта, яку використовували у Китаї, Індії, Полінезії та Африці, до речі, у деяких племенах аж до дев'ятнадцятого століття, це мушлі каурі. Чому саме вони? Бо їх майже неможливо було дістати. Вони знаходились на глибині океану і всі вони мали однаковий колір і форму. Це було зручно для обліку. Ці мушлі привозили з узбережжя або островів торговці. Люди могли отримати їх як плату за роботу, обміняти на товар, успадкувати або назбирати самостійно, якщо була така можливість. Другий вид валюти – це сіль, і її використовували у давньому Римі, Греції, Тибеті, Монголії і знов ж таки у Африці. Сіль в тих місцях звали білим золотом і навіть обмінювали на справжнє золото один до одного без зайвих суперечок. Чому саме сіль? Бо, по-перше, її також було важко добувати, потрібно будувати соляні копальні або випаровувати. По-друге, вона аж ніяк не псувалась, а навпаки, мала життєву цінність, бо могла зберегти життя їжі, і вона завжди була однакова, що унеможливлювало підробку. Звідки її брали звичайні люди? Хтось працював на соляних шахтах і отримував її у якості зарплатні, а хтось працював у інших сферах і також отримував її за виконану роботу. Інші отримували її за продаж власного товару, а дехто випаровував воду з озер та морів і видобував сіль у себе вдома. Цікавий факт, що слово «зарплата» від англійської salary пішло від латинського salarium, в перекладі означає гроші, що давали на сіль солдату. Далі в інших країнах все за тим же принципом. Важливо, щоб річ важко добувалась, була цінною, важко підробити і не псувалась, ну або хоча б не швидко. Тому, щоб довго тут не затримуватись, переходимо до монет, бо перші монети з'явились ще у сьомому столітті до нашої ери на території сучасної Західної Туреччини.
Їх робили з електруму, природного сплаву золота і срібла. Вони мали приблизно фіксовану вагу та мали свій штамп, символ чи зображення, яке гарантувало справжність. Монети насправді були революційними, бо тепер не потрібно було перевіряти валюту на справжність або важити її. З'явилась чітко вивірена вартість монети, є гарантія від держави або царя, просто дивишся на штамп і все, зручно. Головне, що монети мали не просто вартість, вони мали цінність, бо були виготовлені із дорогоцінних металів. Монети стали справжнім початком розвинення грошової економіки. Вони дали розвиток торгівлі і стали початком податків у грошовій формі. Але насправді в них були і проблеми, бо деякі імператори почали зменшувати вміст срібла, через що зменшувалась цінність, і почалась інфляція. Про неї, до речі, розповім трішки згодом. Постійна проблема – це підробки. Монети постійно підрізали, обчищали срібло, саме тому монети по цей час не роблять з гладкими краями. Також їх було доволі важко зберігати, якщо збирались великі суми, мішки з золотом не надто практичні. І саме через ці проблеми почався перехід на купюри, а перехід почався з Китаю, в якому людям набридло тягати із собою важкі злитки. Вони почали обмінюватись між собою розписками, так би мовити, я в тебе купую щось за десять злитків, даю тобі розписку, що вони твої, лежатимуть вони у мене, а я зобов'язуюсь їх тобі віддати. Потім вже ці розписки почали передавати із рук у руки і навіть могли не знати, чи є ці злитки насправді, чи їх давно вже виміняли. Владі ця ідея сподобалась, і щоб позбутись шахрайства, почала виготовляти так звані летючі гроші із рисового паперу. Гроші також виготовлені різьбленням та штампуванням з позначкою кількості монет, офіційною печаткою імператора, а у разі спроби підробки – смертна страта. У Європі перехід відбувався майже так само, але замість розписок від людей один одному почали створюватись перші прототипи банків та обмінників. Щоб люди не тягали з собою монети та злитки, банки обмінювали їх на офіційні квитанції, котрі можна було передавати іншим, тобто справжні гроші. Ну і раз ми вже почали говорити про банки, тоді плавно перейдемо до цієї теми, бо там також багато цікавого. Ти навіть не помітив, а ми вже в теперішній час дійшли. Як взагалі почала з'являтись саме банківська система? От прийшла людина, здала свої злитки і отримала розписку, і вона може потім повернутись і отримати їх назад. Але через те, що таких людей дуже багато, у банкіра з'явилась гарна ідея. Не прийдуть усі за своїм золотом одночасно, правда ж? І він починає віддавати частину золота іншим людям у кредит під відсоток, з розпискою, що той зобов'язується повернути.
Все це підтверджується владою на офіційному рівні, щоб забезпечити гарантію повернення, і таким чином банки починають робити гроші, як то кажуть, без ризиків і вкладень. Але все ж таки люди згодом почали розуміти, що їх десь обдурюють, що банки завдяки моєму золоту заробляють собі ще більше, а я нічого не отримую взамін. І тут з'явився депозит. Коли люди почали масово повертатись за своїм золотом, банки відчули шалений тиск і майже не прогоріли, але придумали нову ідею. Щоб не програти, треба ділитись, тому вони пропонують тим, хто віддав своє золото, отримувати п'ять відсотків на рік, таким чином вони будуть накопичувати. А тим, хто бере кредит, трішки піднімуть відсоток на повернення і залишиться при своїх майже без ніяких змін у доході, та й люди ніби у виграші. З часом злитки майже зовсім вийшли із обігу, і люди почали приносити ті ж самі гроші, що в них були отримані взамін на золото, та класти їх на депозит. Хтось навіть закриває кредити цими квитанціями. Але це все стає дуже важко контролювати, бо уяви, ці всі операції рахуються на папері, всі рахунки записуються у книгах, а гроші лежать у скриньках. Але у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'являються перші комп'ютери для банківського обліку, у шістдесятих – банкомати і картки, у дев'яностих – інтернет-банкінг і вже у дві тисячі десятому більше дев'яноста відсотків грошей – це просто цифри на екрані. Якщо хочеш окреме відео про банківські системи, як вони працюють, як малюють гроші з повітря, що буде, якщо банк збанкрутує і як він взагалі може це зробити, напиши у коментарях «Хочу про банк». А ми, як і обіцяв, поговоримо про інфляцію, що це за явище таке, чому вона небезпечна та через що виникає. Розберемо причини на прикладах. І перша причина – це друк великої кількості грошей державою. А якщо грошей більше, ніж товарів, ціна на товари зростає. Це правило. Уяви, що в селі є сто буханок хліба і тисяча гривень у кожного. Хліб коштує десять гривень, але держава допомагає людям і роздає ще по тисячі гривень. Тепер у людей по дві тисячі гривень, а хліба так само сто буханок. Попит зростає, а пропозиція ні. Продавець, розуміючи це, підіймає ціну до двадцяти гривень. Тепер грошей просто більше. Наступна причина – це підвищення вартості витрат. Тут, думаю, все зрозуміло. Випекти хліб коштувало п'ять гривень, продавали по десять. Піднялася електроенергія, собівартість дев'ять, продають по п'ятнадцять. Будь-яке підвищення цін на ресурси підвищить собівартість товару, тим самим і ціни на нього. В людей грошей не вистачає, підіймаємо зарплату, в державі не вистачає, друкуємо. І так по колу.
Наступна причина – це зовнішні кризи, такі як війни, пандемії, дефіцити. І у всіх цих випадках страждає продуктивність вироблення. Товару стає мало, а хто має, підіймає ціну. Уяви, що в твоєму місті є тільки один супермаркет, і в нього привезли лише десять пачок рису, а в черзі за ним сто чоловік. Хто більше заплатить, той і отримує. За таким принципом працює аукціон. Я насправді можу ще годинами розповідати на ці теми, але не хотілося робити цю частину занадто довгою. Але якщо тобі цікава будь-яка тема з цього відео, напиши у коментарях. І я обов'язково досконало її вивчу та поясню простими словами. А в третій частині цього відео ми поговоримо про нашу з вами пам'ять та інтуїцію. Третя частина вийде вже рівно за тиждень, тому підпишись, щоб не прогавити, а можливо вже вийшла, в залежності, коли ти дивишся це відео. Ну, а на цьому будемо закінчувати. Гарного тобі часу доби, до нових зустрічей у нових відео, па-па!